Так, друзі, повертаємося зараз в сьогодення, і ви самі бачили, що вже декілька днів поспіль столицю України та й взагалі Україну накриває такий смог. Якість повітря, от принаймні в Києві, погіршилась настільки, що, наприклад, вчора Київ опинився на п'ятому місці в антирейтингу найбільшої забрудненості повітря у світі. У світі. І, власне, цей смог – це наслідок, а причина – це в тому числі пожежі, які часто виникають через банальну недбалість людей і знищують і ліси, і степи, і взагалі все, що є навколо, просто гектарами. Ну от як не допустити виникнення пожеж у городньо-осінній період, як зберегти своє здоров'я, коли отаке критичне задимлення, що навіть вікно відкрити не можна. Олена Квітка розбиралася в цьому питанні і зараз нам все розповість. Олена, тобі слово.
Колеги, привіт. Ну, ви знаєте, хоч от вчора вже ввечері повідомляли про те, що якість повітря над столицею, в столиці вона нормалізувалася, але навіть сьогодні, якщо хто вже вийшов з дому, я думаю, що відчув, що цей запах досі відчувається. Мені здається, що взагалі цим запахом гарі й досі просякнуте абсолютно все місто. І я хочу нагадати, що від початку, от коли тільки фактично цей смог накрив і столицю, і Київську область, то причиною власне цього смогу це були пожежі, пожежі торф'яників, які одночасно виникли у деяких, у декількох районах Київської області. Ну і, звісно, до цих пожеж торф'яників, а це таке сезонне загорання, воно періодично трапляється, додалися і такі степові, і лісові пожежі, які трапляються через недбалість людей. І ось у нас ми маємо таке свіженьке відео, яке пожежа, яка трапилася вчора, буквально під Києвом, горів просто таке поле, степ в районі, в районі Бортничів. І ви знаєте, така ситуація, на жаль, не тільки в Києві та в Київській області. Я вихідними була на Черкащині, і ви знаєте, сама була свідком того, як виїжджали пожежні машини, їх викликали на саме на лісові загорання, на лісові пожежі, і також відчувався цей запах гарі. Був такий невеличкий туман, спричинений саме смогом. І я думаю, що частина цього смогу, вона через погоду, вона долетіла саме з Київської області. Але найбільші лісові пожежі взагалі і, і смог, яка, хмара смогу, яка зараз накриває Україну, це в трьох регіонах: це Донеччина, Харківщина та Полтавщина. Власне, там горять ліси, це величезні території, це десятки, сотні гектарів лісу, і горить саме ось ця лісова підстилка. Що говорити про Донеччину, то там частина території, де здійснилася пожежа, це заповідні території. Ну, а на Полтавщині там ситуація взагалі критична, тому що, крім того, що ця лісова підстилка, ось ця суха підстилка з голок, сухої трави, вона просто отак от вмить загорається і перекидається на все, що бачить.
Там ще додалася і погода. Через сильний вітер ця пожежа набагато швидше вона перекинулася і охопила не тільки ліс, але й обійстя е, насправді людей. І ось станом на вчора маємо інформацію від Де Ес Ен Ес, що тривала ліквідація двадцяти шести масштабних пожеж в екосистемах на загальній площі дві тисячі шістсот гектарів. Тільки уявіть, яка це територія. Ну і звісно, частина цих пожеж, вона спровокована ворожими обстрілами, але частина, і це більша частина, вона виникає через просто таку банальну халатну недбалість людей. Хтось їде, викинув недопалок, наприклад, з машини. Або щосезону про це попереджають, нагадують, але люди все одно починають палити цей сухостій, суху траву, і потім все це їхнє, з їхньої грядки воно перекидається на якусь лісосмугу, і так одне за одному, просто як сніжний ком, і охоплює величезні ділянки гектарів лісу. І мені, знаєте, коли от кожного сезону про це попереджають, але це все одно трапляється, фермери, люди все одно це роблять, мені здається, що нам і війни не треба, щоб знищити все навколо, ми самі з цим впораємося. Ну і, звісно, люди, які зараз ловлять останні такі теплі осінні дні, виходять десь там на якісь пікніки, вилазки до лісу, не дивляться за своїм багаттям, ну і знову ж таки одна іскра, вона може призвести до власне, до великого горя, тому що навіть якщо ми думаємо, що ось цей такий, знаєте, верхній шар трави, він згорів, це і, і землі, то це якраз найродючіший шар, це гумус, це біомаса, і тобто оця кожна така пожежа, вона вбиває всі мікроорганізми, які там знаходяться. Ну і я не кажу вже про дерева, що змінюються і знищуються і дерева, і, ну, і тварини дрібні, і великі від цього гинуть. Ну і знаєте, от коли людина по такій своїй, я не знаю, халатності, необережності, я не знаю, які мотиви, коли люди роблять те, що вони роблять, там кидають якийсь недопалок, вони нам не задумуються, що е, та пожежа, яка може виникнути, вона ж в першу чергу е, впливає і на самих людей, е, на нас з вами, тому що ми ось це повітря з гарю, ми можемо його відчути тільки на запах, ми не можемо побачити його склад. А насправді в ньому стільки е, небезпеки, стільки небезпечних різних складових, небезпечних речовин і в тому числі і важких металів, що там можна взагалі знайти всю небезпечну частину хімічної таблиці. Що от, власне, коли ми відчуваємо цей запах гарі в повітрі, що в цьому повітрі знаходитись є, давайте послухаємо.
Це сполуки сірки, це діоксид азоту, свинець. Оце все зараз є в повітрі з речовин, а крім того, чадний газ, сажа і такі дрібнодисперсні часточки, просто мікро-мікро часточки, які осідають на слизових, потрапляючи в організм людини.
Ну, ви, я думаю, що багато хто бачив ось цей пил, попіл, який осідає на машину. Ось фактично те це все ми вдихаємо, і ось ці маленькі часточки, вони спочатку потрапляють на дихальні шляхи і особливо небезпечні для алергіків, ті, хто має проблеми з дихальними шляхами. А потім вони потрапляють в організм, потрапляють в кров і розносяться по всьому організму. Ну і, власне, це вражає всі системи і органи. І, е, мабуть, повністю вберегтися від впливу ось цього смогу, гарі, диму неможливо, але трошки покращити і убезпечити себе можна, як саме, пропоную послухати.
Це постійне прибирання пилу, який може збиратися там на підвіконнях або на інших меблях. Це провітрювання в той період, коли ви відчуваєте, що на вулиці немає, можливо, змінився вітер і потрапляє свіже повітря. І, звичайно, ну, не, не ігнорувати, носити маски вологі. Дуже багато потрібно пити води, вживати вітаміни.
Друзі, тому не соромтеся носити ось ці такі просто звичайні маски, мочіть їх водою, але треба пам'ятати, що їх треба регулярно змінювати. Не соромтеся носити респіратори, тому що вони краще захищають. Якщо ви вже були в епіцентрі цього задимлення, смогу, який накрив місто, по поверненню додому вмивайтеся, приймайте душ, знімайте весь одяг і не виводьте людей, просто виключіть зі свого раціону, так би мовити, прогулянки дітей на несвіжому повітрі, тому що саме на такому низькому дитячому рівні ця кількість шкідливих речовин, вона, ця концентрація їх найбільше. Друзі, попри те, що от якість повітря і е, нормалізувалася в столиці, і е, вогнеборці продовжують боротися з цими пожежами, багато з них загасили, але, зокрема, от горіння торфяників, вони будуть продовжуватися, тому що це сезонна історія до таких перших сильних осінніх дощів, і про це попереджають екологи. Зокрема, якщо говорити про Київщину, це Чорнобильська, е, Чорнобильська зона, там постійно існує ця проблема, тому ми будемо ще з цим стикатися. І це те, на що ми не можемо, мабуть, вплинути, як і обстріли. Але є частина і причини цих пожеж, які спричинюють люди, як я вже сказала. Тобто це техногенні пожежі від недопалку, від просто не додивися до багать. Це те, що ми можемо не робити і таким самим чином убезпечити природу. Ну вже не палити цей сухостій не весною, не восени. Ну вже доведено, що це не має ніякого абсолютного впливу ні на покращення якогось там родючості ґрунту. Це тільки приносить шкоду і небезпеку як для природи, так і для людей. І ось маю ще таку цифру, вона мене просто вразила. Цифра від екологів, що від початку повномасштабного вторгнення в Україні знищено два мільйони гектар лісових насаджень. Тільки вдумайтесь в цю цифру. Давайте зробимо все, щоб ці гектари до цієї цифри не додавалися. Все ж таки збережемо Україну, збережемо нашу природу. Колеги.
Спасибі тобі за знання, за інформацію, Олена Квітка, про е, смог, який може занапастити і інші терени нашої території, території України, власне. І дощів ми скоро не побачимо, які би мов прибити це все. І е, хоча б оці вогнища, епіцентри вогнищ кудись подіти. Так, торфяники будуть ще мліти, ну, така їх властивість.
Угу.
Але ж е, дощів не буде ще довго. І цей сухостій, він же розповсюджується. Зараз на осінь іде все, і зелені все перетворюється на сухість.
Не паліть траву, одним словом, хоча би тут не допомагайте створенню цих пожеж.
Так.